Недобра ця справа, авторитарна держава, як задум колишній старого вождя. Триває кривава, набридла вистава, гірке і невтішне убоге життя. Політика вся, щоб нагнути чи вбити, залежно від того, що в думці живе. Не можна ні з ким про життя говорити, бо завтра до тебе розплата прийде. Диктатор завжди лиш своє захищає, і бреше він вам, що ви друзі його. Якщо буде треба, він вас повбиває в ревнивій порі бажання свого. Диктатор не зразу до вершин виростає, поступливим кроком він завжди йде, лакеї його на дорозі вітають, та всіх їх тюрма у майбутньому жде.